Привіт. Включи кондиціонер в залі.
Хорошо, готово.
Так, ось цю всю купу пультів можна замінити ось такою штучкою і керувати всіма приладами зі смартфону. В цьому відео все розкажу детально. Поїхали! В наш час у кожному будинку є як мінімум два-три пульти від різних приладів, таких як телевізор, ТВ-приставка, кондиціонер і так далі. Погодьтесь, що інколи кількість пультів бісить, а ще вони буває губляться, або ви просто дуже зручно вляглись і тут зрозуміли, що забули взяти пульт. Так от тепер можна за ним не вставати. Такий розумний пульт працює по Wi-Fi. Також є версії, які працюють по Zigbee протоколу. Про них поговоримо трішки пізніше. Як ви вже зрозуміли, цим пультом ви будете керувати зі смартфону. Давайте зараз покажу та розкажу, як підключити пульт до смартфону, ну і прив'язати до нього ваші пристрої. Це пульт від бренду Moes. Він працює в екосистемі Tuya Smart, тому вам потрібно викачати застосунок Tuya Smart або його клон Smart Life, який працює ідентично. Я віддаю перевагу Smart Life, тому давайте зараз зайдемо в застосунок та попробуємо додати наш пульт. Для цього нам потрібно натиснути плюсик у правому верхньому куті та натиснути Додати пристрій. Після цього ми затискаємо кнопку на самому пульті, яка знаходиться в нижній частині, приблизно на п'ять секунд. Нам потрібно дочекатися, поки заморгає світлодіод. Світлодіод у нас заморгав і, як бачите, одразу застосунок знайшов пульт. Натискаємо на нього. Зараз потрібно ввести пароль від нашого Wi-Fi. Хесіє, що? Ми ввели пароль від Wi-Fi, зараз наш пульт додається. Треба трішки зачекати. Наш пульт додався. Тепер ми можемо натиснути ось тут на олівець, задати йому ім'я, наприклад, пульт, і додати в якусь з кімнат, наприклад, у вітальню. Завершено і ще раз завершено. Так, зараз нам, щоб додати пристрій, потрібно зайти в інфрачервоний, далі натиснути кнопочку Add, і ми попадаємо в таке меню. Тут є велика база пультів до різноманітних пристроїв. Я буду показувати на прикладі кондиціонера, і так само ви зможете зробити з будь-яким іншим вашим пристроєм. Для цього нам потрібно зайти от в розділ Air, це кондиціонери. Тут нам система пропонує вибрати спосіб налаштування, це може бути швидке налаштування або навчання. Ми виберемо швидке налаштування. І тут потрібно нам ввести бренд кондиціонера. В нашому випадку це Cooper енд Hunter. Так, ми його знайшли.
І зараз нам потрібно перевірити, як пульт, який нам пропонує застосунок, реагує на кондиціонер. Так, я трішки відсуну наш пульт, щоб він е, ловив кондиціонер. Так, натискаємо On. Кондиціонер включився. Зараз я натискаю Can Control, тобто, що все працює. Окей. Далі пропонується ось такий режим включити. Кондиціонер також відреагував. Натискаю Can Control. Далі наступний режим. Кондиціонер також відреагував. Can Control. І ось таким чином ми перевірили, що все працює, і застосунок нам пропонує ось такий пульт, який буде працювати з кондиціонером. Зараз ми можемо виключити кондиціонер. Все, він виключений. Натискаємо Can Control. Тут ми можемо задати ім'я кондиціонеру. Наприклад, кондиціонер вітальня. Confirm, ОК. Тепер наш кондиціонер відображається в розумному будинку як окремий пристрій. Ми можемо зайти в нього, нам відкриється пульт. Ми його можемо тут включати, виключати, задавати температуру, міняти режими і так далі. І так само кондиціонер може брати участь у автоматизаціях розумного будинку, наприклад, включатись, коли температура піднімається до якоїсь позначки, і виключатись, коли вона опускається. Що ж робити, якщо вашого приладу немає в списку пультів? Для цього у нас є режим дій, за допомогою якого ви можете обучити розумний пульт командам з тупого пульта. Давайте зараз спробуємо це зробити. В застосунку ми додамо лампу і, власне, за допомогою пульта від цієї лампи. Натискаємо кнопочку Add, далі в самому низу вибираємо режим дій. Тут нам потрібно вибрати прилад, це у нас Light, тобто освітлення. Далі є в нас список брендів. Тут бренду моєї лампи немає, тому я вже знаю, що точно працює ось цей останній. Мені здається, що можна вибрати, в принципі, будь-який бренд, ну, перевірити. Е, так, далі у нас відкривається такий режим навчання. Е, що нам потрібно зробити? Для того, щоб призначити на якусь кнопку, яка в нас в застосунку, якусь команду, нам потрібно затиснути цю кнопку на декілька секунд. Наприклад, затискуємо кнопочку On. У нас пішов відлік, і зараз нам потрібно на тупому пульті направити його на розумний і натиснути ось цю кнопку.
Тобто кнопку On так само на тупому пульті. Як ви бачите, в застосунку у нас побачили цю команду. Зараз ми можемо вже натиснути на кнопочку On. Наша лампа там включилась, правда, ви цього не бачите. Так, зараз її виключимо і далі, наприклад, налаштуємо ще ось цю кнопку. Це у нас буде включення різних режимів на лампі. Так, є сигнал. Так, лампа у нас там працює. Ось таким чином ми можемо додати всі кнопки з тупого пульта в розумний пульт і керувати так само будь-яким приладом, навіть якщо його немає в базі пультів. Щоб закінчити, ми тут можемо натиснути Lin End і зберегти цей пульт. Так, нам тут ще треба вибрати якісь імена і натискаємо «Зберегти». Все, наш пульт до лампи додався, і тепер ми зможемо керувати лампою зі смартфону. Ось таким чином ви можете всі ваші пристрої, які працюють по інфрачервоному зв'язку, зробити розумними. Також варто зауважити, що саме цей пульт, окрім інфрачервоного зв'язку, також може працювати і по радіозв'язку. Такі пульти всередині мають багато інфрачервоних лампочок, які направлені в різні сторони. Тому покриття у нього дуже гарне. В моєму випадку він взагалі захований за телевізором і прекрасно ловить і телевізор, і кондиціонер, і лампу. О, котел включився. Не знаю, чи вам чутно, але котел у нас включається сам по заданій температурі. Якщо ви хочете так само, то на моєму каналі вже є відео, як це зробити, тому переходьте і дивіться. Тепер давайте поговоримо про пульти, які працюють по протоколу Zigbee. Я користуюсь саме такими, але з ними потрібно знати декілька нюансів. Звісно ж, для роботи таких пультів нам потрібен Zigbee шлюз. Якщо ви зараз чуєте від мене якісь матюки, то рекомендую подивитись попереднє моє відео, де я розказував про те, з чого варто почати побудову розумного будинку. Повертаємось до Zigbee шлюзу. Щоб розумний пульт з ним працював, шлюз обов'язково повинен підключатись до інтернету по проводу. Також ці пульти не працюють з шлюзами, які підтримують Apple HomeKit. Тому при виборі шлюзу майте це на увазі. А хто не хоче запарюватись, я залишу посилання на пульти та на шлюз, з якими він точно буде працювати. Також зауважу, що ми зараз говоримо про екосистему Tuya Smart, до інших екосистем це не стосується. На цьому в мене все. Сподіваюсь, що цим відео я трішки полегшив ваше життя. Посилання на всі пристрої, які я згадував у відео, залишу у описі. Ну і якщо вам сподобалось відео, то ставте палець вверх та підписуйтесь на канал. Також не соромтесь ставити запитання у коментарях, на всі відповідаю. Бувайте!